Донецке. Что донецкие киевляне.
Женщина, занимайтесь, конечно.
А?
Да я понял.
От Майдана знали, где они, и Майдан. Да. Все было точно, народ не знал, понятно. И люди не знали, и Небесная сотня не знала, где были. А эти знали.
Доброго дня. Я сьогодні звернувся через Facebook для того, щоб запросити людей, ну, кого це цікавить, кого доля хвилює нашої держави, для того, щоб зібралися тут. І перша нагода, що я хочу сказати, я хочу звернутися перш за все це до керівництва Майдану. Тому що, бачите, пройшли вибори, Майдан зараз відпочиває. І слава Богу, що відпочиває. Бо я вам скажу, без Майдана влада нічого не зробить. Я це точно знаю, тому що Україна – це унікальна держава, одна в світі, де всі конфесії релігійні, вони мирно живуть. В інших країнах навпаки, там і війни, і все відбувається, ви знаєте, і в Сирії чому війна йде, так? Ви бачите, чому в Арменії і в Азербайджані Нагорний Карабах, і чому Чечня там відбувається, тому що це відносини релігійні. Ми з вами зараз побороли цю злочинну владу. І сьогодні перше завдання, те, що обрали президента, йому треба допомога. Тому що в нього, от в мене дуже велике хвилювання, я бачив інаугурацію, у мене сльози були на очах, я бачив, як все це відбувалося, і Небесна Сотня це бачила. Но справа в тому, що я бачив, хто був на інаугурації. Я бачив, як потискали руку Ахметов, як Луценко з ним обнімався. Я бачив те, що не повинно бути в нашій державі, тому що якщо заявлено про те, що не повинні бути злочинці при владі, це треба зробити. І треба зробити негайно. Тому я звертаюся перш за все до сотників Майдану, до керівництва Майдану, щоб ви зробили перший свій крок, щоб ви зібрали Майдан, вічі Майдану, щоб звернулися до президента для того, щоб перш за все перевірити діяльність кого? Ахметова, Єфремова. Це тих людей, які зараз очолюють сепаратистський рух на Донбасі, які фінансують зараз і вбивають за цей рахунок наших солдатів, наших офіцерів. Це ті люди, які раніше були при владі, які злочинними шляхами здобули свій капітал. Ахметов з 90-х років, я вам скажу, що він прийшов, він не просто прийшов, його представили, він був завербований КГБ в 88-му році.
Йому дали можливість заробити ці гроші злочинним шляхом. І тоді на стадіоні «Шахтар», я вам скажу, там відбувалося дійство, Брагіна вбили, тому що для того, щоб поставити Ахметова. І потім Ахметов почав просувати до влади Януковича. І потім Янукович нарешті з другої попитки прийшов до влади, і встановлена була кримінальна влада в Україні. І те, що не дали можливості, Путін не дав можливість, щоб стала Юлія Тимошенко, тому що він вибирав, чи Юля, чи Янукович. Він спеціально зробив, щоб став Янукович, щоб Україна була опущена донизу, тому що всі знають, що це кримінальний елемент. Ющенко – це вже інша історія, я вам скажу. А я зараз звертаюся перш за все до Майдану. Я звертаюся до нашого Донбасу, до людей, які зараз на Донбасі, що вони встали проти тих, хто зараз там робить цю справу. Щоб вони подивилися, хто такий Ахметов, тому що він був хазяїном Донбасу, він зараз вже ні. Вони вже знають, що це не хазяїн Донбасу. Вони вже відчувають, що він буде повністю, вся його злочинна діяльність буде досліджена, тому що тисячі заяв з 90 року знаходяться в прокуратурах. Вони просто не давали їм хід. Вони вбивали тих людей, хто писав заяви. На мене було полювання, замовив мене Юра Єнакіївський. Тому що в мене є свідчення про те, що Янукович дійсно була підробка документів, які його реабілітували. Тому що я був тоді, їздив з групою журналістів, і я брав інтерв'ю його, тих, хто з ним сидів. Я брав інтерв'ю. Я вам хочу сказати, що я знаю про те, що досліджено, про те, що він, дійсно в нього була третя кримінальна справа за зґвалтування, і що її закрили, тому що КГБ постаралося, підсунули йому його дружину, познайомили. І ви знаєте, вона була тоді дочкою кого, да? Голови суду. І потім він почав підніматися. Це робила та злочинна влада, яка тоді була. І зараз, якщо ми не зробимо те, що потрібно зараз зробити, прийшов, слава Богу, наш президент. І та людина, яка дає можливість нам сподіватися, що ми зможемо Україну дійсно зробити чистою від тої нечисті. Якщо ми не зробимо цього, якщо ми Майдан не підніметься і не у президента повинен Майдан, я, на мою думку, у президента зробити вимогу, щоб він дав доручення генеральному прокурору і дослідили діяльність перш за все Ахметова. Я не кажу про Юру Єнакіївського, тому що це людина, яка раніше служила в ГРУ в ГРУ СССР, і він був кілером. Він був кілером у кого? У Ахметова, у Януковича. І оті десятки тисяч людей, які полягли на Донбасі, в Кальміусі, це руки Януковича.
Єнакіївського Юри. І замовниками це був хто? Ахметов і Янукович. Це перші два замовники. Я вже не кажу про Пшонку, який потім це все перекривав, будучи там прокурором Донецької області. У мене дуже багато інформації, яка досліджена і задокументована. Я не боюся, що буде снайпер хтось якийсь, тому що я попередив, що, не дай Боже, це буде, приїдуть мої хлопці, їх буде 40 чоловік. Не більше, не менше, тому що я проходив службу також в спеціальних військах. І у нас є таке правило. Ми зачищаємо негідників. Повністю до корня. Я не боюся. Я так само бачив, як не боялася Небесна Сотня, тільки їх направляли. Направляли люди, які хотіли, перш за все, Юлю визволити з Качанівської тюрми. І Майдан відбувся, тому що Юлю треба було звільнити. Ну Майдан зовсім інший, люди зовсім інші. І коли вона приїхала тут на Майдані, побачила, що люди її не сприймають. І це для неї був повністю жах. І вона приїхала в балоні цьому, вона в шубах ходить, вона балонку наділа на каблуках. І вона подивилася, що це ж, бачите, ну я ж така, і Майдан її не сприйняв. Навіть так, вона актриса, якої світ ще не бачив, вона сама геніальна актриса. І зараз я вам скажу, що в мене є інформація, що вона дійсно є замовником вбивства Щербаня. Я таку інформацію отримав.
Хто вам таке сказав, що ви плетете?
І я ще раз хочу повторити, що це є документальні підтвердження.
Не плести, бо я зараз візьму гучномовець.
І досліджував, до речі, це.
Зараз я гучномовець візьму.
Це, до речі, досліджував, перш за все, Рінат Кузьмін.
Досліджував.
Давайте по очереди.
І, до речі, є ці документи всі в Генеральній
До якої очереді?
Ну, по очереди все.
прокуратурі.
Провокатор самий настоящий.
І я думаю, що це буде зараз також піднято, якщо буде політична воля.
Він це, а? Да яке терпіння його треба заглушити зараз.
І ви знаєте,
Тимошенко.
Що перекрикуєш?
Ти посиди тут,
якщо зараз будуть
Ти що
Тимошенко.
вибори до
перекрикуєш? Закрий
Та чого
Верховної Ради,
рот, закрий!
поклюй? Поклюй.
Закрий рот!
і вибори до Верховної Ради, ми з вами
Заткнешься или Идиот!
Давай послухай.
пропустимо знову цих злочинців до влади.
Ні.
Ви зрозумієте, що ми не побудуємо нашу державу.
Підожди.
І я просто закликаю всіх, зараз, бачите, у нас зібралося 100 чоловік. Я не знаю, я прошу Майдан зібрати дійсно віче, тому що дійсно потреба є дуже велика, нагальна, звернутися до президента, щоб він дав доручення генеральному прокурору.
Kryzhanivsky.
Якщо цього не буде, ми втратимо Україну.
Вже її втратили давно.
Ти втратив, йди звідси.
Я не знаю, президент прийде на віче чи ні, але я думаю, що нам потрібно звернутися до нього.
Отстань. Він уже не прийшов. Він уже не прийшов, не положив квіти сотні небесні.
І це воля президента. Я ще раз повторюю, президент нас обраний, він приймає рішення, в нього є радники.
Він квіти не положив сотні небесні.
Ми також з вами є радниками президента, повірте мені. Кожен з вас є радником президента. І якщо ви своє слово не скажете, Він слухає і зараз також послухає. І повірте мені, що це дійсно, сьогодні я вам хочу об'явити, що сьогодні в цей час, зараз ми з вами тут, а у Лондоні біля, сьогодні, зараз, в цей час, у Лондоні, біля резиденції Ахметова відбувається пікет нашої української діаспори. Зараз, сьогодні, пройде по всім засобам масової інформації. Сьогодні відбувається з вимогою заарештувати повністю всі рахунки Ахметова в Великобританії. Зрозуміли ви мене? І по всьому світу зараз стане діаспора українська буде вимагати, щоб заарештували Ахметова. Випустили Януковича. Хто випускав, скажіть? Ті, хто прийшов, то була, знаєте, тимчасова влада. Вони випустили його.
Турчинов випустив. Турчинов.
Випустили той негідник, який вбивав наших людей. Його випустили, дорожку йому зробили зелену. І я зараз скажу, якщо ми зробимо дорожку зелену Ахметову, він прийде ще стане
Є питання. Він говорить, що він діаспори.
Иди отсюда вот туда.
прем'єр-міністром України. Будь ласка, їжте, що ви бачите.
Але Євген очолює
Я вам дуже дякую, в мене дуже просте було звернення. Я дуже прошу підтримати і звернутися так само до сотників, до Майдану.
Я хочу з ним один на один поговорити.
І, будь ласка, резолюцію це буде приймати Майдан. Я тільки звертаюся.
Я громадська об'єднання, я
Я дуже прошу, будь ласка, почули мене сотники, хто є тут? Я думаю, що кожен є сотник, є. Сьогодні побачить і по телебаченню. От зараз камер немає, але будуть на телебаченні ці речі. Тому що буде, зараз знімають і спеціальні агенти тут, і люди Ахметова тут є. І я дуже прошу, будь ласка, не дайте можливості, щоб ті негідники, які зараз є, на волі ходять, щоб вони далі робили свою чорну справу.
Він по-українськи розуміє. Він по-українськи теж розуміє.
Далі вбивали наших людей. Слава Україні!
Героям слава! Можна питання задати вам? Хто очолює діаспору українську за кордоном?
Яка різниця?
Де? В Америці чи де?
За кордоном, Америка, вся діаспора, 15 мільйонів. І ви Євгена Чолія знаєте такого? Євгена Чолія знаєте?
Набери, он.
А? Знаєте? Слушай. Я хотів би конкретно.
Раз, один раз. Значить, я вам хочу сказати ще, я хочу підтримати цього чоловіка. Я вам хочу трошки розказати про Ахметова, який я сам з Донбаса і трошки знаю його діла. О. Значить, я вам скажу, що в свій час, коли Кучма балотувався другий раз на президента, от, вони договорилися, от, і, коротше, Ахметов на Донбасі, ви знаєте, скільки вибив этих предпринимателей, директорів заводів, щоб загарбати усі оці справи.
60.
Всі ці справи були поховані міністром Кравченком, якого потім застрелили, два рази він сам собі в голову, і сказав Янукович считать міністра Кравченка, що він два рази собі в голову убитий, сам самоубійство, да.
Он не розуміє,
От. І вони поэтому, шайка це вона одна, це Кучма був, Ахметов був, потім вони, у мене є знайомий був директором Алчевського горно-металургійського комбінату, це мій ну, як сказати, одноліток, ми з сусіднього села.
тому що там розстрілює, там Та Юля зараз робить.
От. Вони йому приїхали і сказали, или ти даєш нам комбінат, а тоді ж ще були, ну, колективи. Він каже, я вам не можу нічого гарантувати, у мене колектив є. Ну ти, короче, якщо ти не це саме, не віддаси нам комбінат, значить ми тебе завтра застрелимо. От. Короче, вони його на слідчий день застрелили, а сім'я втекла в Канаду. Жінка і двоє дітей. От. І я вам хочу сказати, що ні одне кримінальне діло проти Ахметова не було доведено до кінця.
Ви на Фейсбуці мене кликніть і підпишіться.
І я вам скажу, що на інаугурації такі люди присутствували, як Єфремов, Ахметов, це позор опять нашому обществу. Я вам чесно скажу откровенно.
Інституту глобальної політики.
Тому що я відтіля приїхав 2,5 місяці назад, і мені теж дзвонять, там що робиться.
Адвокат.
Вони мені кажуть <clears throat> насчет Єфремова. Цей чоловік, він до такої степені одіозний.
Ну, є приймальня, є Майдан.
Він головний претендент на президента Східно-Української Республіки, які вони там організують.
От Майдан буде вимагати, щоб президент прийшов, він прийде. Повірте мені, Майдан буде вимагати, прийде.
Він вважає себе, я підтримую цього чоловіка цілком і повністю. Я вам кажу, що це ганьба. Ми нікуди не йдемо. От, дякую вам за увагу.
Я пробачаюся, я не представився. Мене звати Sergii Kryzhanivsky, я директор Інституту глобальної політики, який створений, який зараз працює в різних країнах. Він заснований в Україні, зараз є в нас відділення у Лондоні, у Бостоні, є відділення в Брюсселі, є в Парижі. І, до речі, в нас нам тільки 3 місяці. От коли перемогла Майдан, да, от тоді ми створилися. І ми зараз робимо все для того, щоб давати поради головам урядів країн. І в нас дуже серйозні аналітики працюють. Ми дуже багато знаємо інформації, тому що працюють наші друзі в різних розвідках, в різних урядах. Ми з ними спілкуємося, ми можемо отримати інформацію її і обробляти, і давати поради. І, до речі, я хочу ще сказати, Віталій Кличко. Він вчора вирішував питання, де буде Майдан. Тому що треба ж Майдан зараз прибирати, так чи ні? Я пропоную, щоб Майдан був в цьому будинку профсоюзів. Щоб там було 15 тисяч зал, там, де можна бути площадка, там, де люди можуть збиратися вільно. От зараз, як ми тут стоїмо, Що отут, отут, ні, отам. Знаєте, чому там? А тому що цей будинок вже хотять тобі прибрати до рук. Хто? Хто має гроші, хто туди вкладе свої капітали, хто буде в нього забирати відтуда прибутки. Хера їм! Там повинен бути Майдан, там повинні бути площадки всі людей. Якщо ви це захочете, ви це зробите. Ну я вам буду давати поради, якщо так можна. Так, дуже дякую.
Еще я вам одно хочу сказать. И стыдно перед всем народом Украины, когда люди с Донецка хотят, из Луганска хотят уехать и говорят, нет билетов. Милые мои, нет денег у них. Подождите. Вы что делаете? Вы одна страна. Вы хотите сохранить Украину. Так зачем же вы говорите людям, нет билетов? Сажайте в поезд. Хотят уехать оттуда. Пусть садятся, как угодно. Хоть стоя в поезде. Но я согласен, нужно убирать людей оттуда. Раз идет такое положение там военное. Я считаю, нужно вывозить людей. Без денег, без ничего. Банки просто не работают там. Люди не могут снять денег. Где им брать? Кого идти? Грабить, убивать кого? Когда их сами грабят бандиты. Все грабят народ этот. Я очень прошу поддержать это все. И еще другой вопрос у меня. Очень неприятно мне. Я здесь в Киеве работаю 9 лет уже на стройке. Мне очень обидно. Я пенсионер. Вот я зашел на Житомирской сегодня. Показал пенсионно, а мне говорят, а ты не киевлянин, и будь добр плати. Так подождите, милые мои, это что? Киевский народ элита выходит? А если я приезжий с другой области, я уже не человек выходит? До каких пор это будет длиться у нас? Я считаю, народ Украины единый, и должна быть единая правда для всех. Слава Украине!